Варто сказати, що програма надання одноразової допомоги не нова, проте з часом набуває все більшої популярності. Скажімо, нерідко людина, яка зареєструвалася в центрі зайнятості, сама звертається з проханням допомогти їй відкрити власну справу.
Ну, втратила одного часу роботу, звернулася в центр зайнятості і, можна так сказати, запропонувала сама, <laughs> щоб мені допомогли стати підприємцем. Не знаю, в кого як, але мені краще працювати самій на себе.
Шукати роботу з гарантованим заробітком та соціальним пакетом чи створювати бізнес самому – вибір, звичайно, особистий. Проте той, хто ризикнув, сьогодні про такий крок не жалкує.
Щоб були в нас люди такі всі обізнані і допомагали одне одному, як в центрі зайнятості, мені кажеться, було б нашому менше було проблем, були всі люди більш щасливіші, бо все-таки допомога є. Якщо є допомога, є підтримка, все набагато краще налагодиться.
Умови надання одноразової допомоги доволі прозорі і головне, ця справа контролюється та підтримується службою зайнятості від навчання підприємницькій діяльності до практичного механізму створення бізнесу.
Найкращий результат, я так вважаю, якщо колишній безробітний повертається до служби зайнятості вже як роботодавець за пошуком робочої сили.
Сьогодні Державна служба зайнятості від мегаполісу до районного центру розвинула сучасну гнучку систему та методику допомоги людині знайти себе в цьому житті. Саме тому у випадку втрати роботи не потрібно впадати у відчай, натомість варто звернутися до центру зайнятості за місцем проживання. Там справді допоможуть.